Я вас вітаю на першому міському, в ефірі новини. Далі ви почуєте про головні події дня. У студії працює Карина Костецька. 1063-ю добу окупаційні війська атакують мирні українські міста. Ворог продовжує бити по цивільній інфраструктурі, руйнуючи житлові забудови та вбиваючи мирних мешканців. Протягом минулої доби під обстрілами ворога перебувала Донеччина. Під ударом опинились Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Внаслідок атак противника троє людей отримали поранення. В районах понівечено багатоповерхівки, зруйновано приватний будинок, пошкоджено цивільні автівки, склади та лінію електропередач. Близько 11-ї години ворог завдав удару по Харкову. Попередньо внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено гаражі, автівки та вікна одного з гуртожитків. Загалом на Харківщині від атак російських військ потерпали Ізюмський, Куп'янський, Богодухівський та Салтівський райони міста. Курилівську громаду загарбники обстріляли з РСЗВ, пошкоджені дві господарчі споруди. Внаслідок атак БПЛА в Куп'янській громаді понівечено господарчу споруду, також через обстріл пошкоджено службовий автомобіль. Постраждали три співробітники поліції. В Ізюмському районі внаслідок обстрілу зруйновано приватний будинок. Вночі та зранку росіяни атакували Сумщину кабами. Попередньо здійснено 20 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано 20 вибухів. Наслідки ворожих атак уточнюються.
Провів сьогодні ставку, багато питань щодо нашого внутрішнього виробництва і щодо ремонту техніки, наш ОПК, наше оборонне виробництво – це безумовний пріоритет. Сьогодні в Україні був спікер Сейму Литви. Ми говорили про подальшу співпрацю між нашими державами, між нашими народами. І я вдячний за підтримку усім литовцям, всім нашим друзям.
Близько 9-ї години ранку росіяни атакували з БПЛА Херсон. Через скидання вибухівки з дрона постраждали 4 людини. Внаслідок чергового удару постраждав літній чоловік. Загалом протягом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 39 громад Херсонщини. Російські військові били по критичній інфраструктурі та житлових кварталах населених пунктів області. 6 людей дістали поранення. Окупанти пошкодили багатоповерхівку та 12 приватних будинків, понівечили пункт незламності, газопровід, господарчу споруду, автобус та приватні автомобілі. Впродовж доби окупанти завдали 413 ударів по 12 населених пунктах Запорізької області. Ворог наніс 3 авіаційні удари, атакував з БПЛА різної модифікації, обстріляв область з РСЗВ.
Надійшло 10 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. На Миколаївщині ворог 5 разів атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Генштаб ЗСУ доповідає, протягом минулої доби Сили оборони України зменшили ворожу орду на 1600 солдатів, вивели з ладу 194 одиниці автотранспорту, 130 безпілотників, 60 гармат, 23 броньовики, 12 танків та один ворожий засіб ППО. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 22 райони зосередження особового складу та техніки, 11 пунктів управління, 10 артилерійських систем, 4 засоби протиповітряної оборони, 4 склади військово-технічного майна, а також 9 інших важливих об'єктів російських загарбників. Сили ППО України збили 72 російських шахеди та безпілотників інших типів в небі над Миколаївською, Одеською, Дніпропетровською, Запорізькою, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською, Харківською, Донецькою, Житомирською, Вінницькою, Рівненською та Хмельницькою областями. Ще 59 безпілотників-імітаторів локаційно втратили. Протягом доби по всій лінії фронту Сили оборони України відбили 152 російські атаки на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському та Придніпровському напрямках. Українські армійці за 1066 днів повномасштабного вторгнення Росії знищили наступну кількість сил ворога: 369 літаків, 331 гелікоптер, 9833 танки, 20 477 бойових броньовиків, 22 134 гармати, 22 898 безпілотників, 34 682 одиниці автотранспорту, 1050 ворожих засобів ППО, 3051 крилату ракету та більше 822 тисяч солдат противника. Атаки на Дніпро та Синельникове. Зранку ворог скерував ракети на наш регіон. В обласному центрі частково в руїнах складське приміщення, яке не експлуатувалось. Також зачепило два підприємства та 5 машин. Під атакою ворога знаходилась залізнична інфраструктура. В Синельниківському районі поранення отримав чоловік. Його доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Від удару пошкодження отримали два багатоповерхових будинки, три приватних домоволодіння та транспортне підприємство. У нічний час армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною 7 російських безпілотників. Після опівночі агресор два рази з гармат обстріляв Червоногригорівську та Покровську громади. Обійшлось без загиблих та поранених. Напередодні протягом дня ворог близько 15 разів атакував Нікопольський район. Для цього задіяв артилерію великого калібру та дрони «Камікадзе» по Нікополю, Покровській та Марганецькій громадах. Поранення отримали чоловіки 39 та 51 років. В стані середньої важкості їх доправили до лікарні. Внаслідок ударів ворога зачепили дев'ятиповерховий будинок, 5 приватних домоволодінь, господарські споруди, автомобіль, теплицю, інфраструктуру та лінію електропередач.
Неподалік житломасиву Інгулець перевернувся «Москвич». За словами шофера, ДТП сталося під час руху автодорогою. У його автівки раптово стрільнуло переднє колесо, внаслідок чого транспортний засіб відкинуло на зустрічну смугу. Аби уникнути зіткнення з іншими автівками, водій вивернув кермо у зворотному напрямку від заносу, в результаті чого автомобіль перевернувся. Керманич дивом не постраждав. А от у машини пошкоджений кузов та немає лобового і передніх вікон. Коли життя у власному домі перетворюється на постійний страх. Мешканці однієї з багатоповерхівок у Покровському районі вже півроку потерпають від неадекватної поведінки сусіда. Постійні крики, погрози, псування майна, а нещодавно й ризик пожежі. Люди викликають поліцію, але результатів досі немає. Чому правоохоронці не реагують на загрози та чи можливо вирішити цю проблему, дивіться далі в сюжеті.
Я тебя сейчас пистолета пристрелю. Что ты снимаешь? Сюда снимай. Поехали, убить, пацаны.
Неадекватна поведінка, яка загрожує оточуючим, недотримання комендантської години, крики, погрози та псування майна. Саме від таких дій одного з сусідів потерпають мешканці багатоповерхівки, що у Покровському районі. Містяни кажуть, бояться не тільки за своє майно, але й за життя, бо вже неодноразово отримували погрози від агресивно налаштованого чоловіка.
Цей мешканець заважає нам, не можна не спати, нічого. Моя дитина боїться по нашому під'їзду ходити. Бійки постійні, музика лунає, він б'є якусь мебель, щось там пошкоджує. Тобто останній раз моя дитина дуже злякалась, це коли він щось підпалив у своїй хаті, був запах, нічого не зрозуміло, ми посеред ночі вскочили. Ну, це дуже страшно. Чи зараз все згорить, чи він щось підірве. Ну, не зрозуміло, що від нього очікувати.
Слушай меня сюда. Если я спалю твою квартиру, то твоя подгорит и минус 2 дня. Но я тебя приземлю.
Останній випадок стався минулого тижня. Тоді чоловік міг влаштувати міні-пожежу в своїй оселі. Дим розходився по всьому під'їзду. На щастя, можливий її винуватець вийшов з будинку, а його налякані співмешканці вчасно її загасили. Цього разу трагедії вдалося уникнути. Подібні випадки неадекватної поведінки чоловіка неодноразові. Люди постійно викликають поліцію у надії, що правоохоронці вгамують неадеквата. Але це тільки сподівання.
На виклики поліції нічого не відбувається. Дуже багато заяв писали там люди на нього, але ніхто, правоохоронні органи на нього не реагують.
Він неоднократно казав поліцейським, які приїжджали, що мені все одно, що ви приїжджаєте, ви мені все одно нічого не зробите. В районний відділок писали заяву. Також безпосередньо, коли поліція приїжджала, складалися заяви.
Схоже, йому глибоко начхати і на своїх сусідів, і на правоохоронців. Тільки не подивіться, як зухвало чоловік спілкується з представниками поліції. І дивно, що йому це все сходить з рук.
Вон, смотри, мусор стоит. Так вы, блядь, не ко мне приехали, топите сюда, понятно? Так и напишите в протоколе. Послал полицию, на! Иди сюда, петух. Я тебя не вызывал, я просто Так вийдіть до мене, я вас викличу.
Виклики поліції за даною адресою Покровський район, вулиця Шкапенка, 19, точно зафіксовані у правоохоронців. І при бажанні за всі дії агресивного містянина вже давно можна було притягнути до відповідальності. Тому ми звертаємося до поліції з запитаннями, яка трагедія повинна статися, щоб правоохоронці в кінці кінців втрутилися в ситуацію та допомогли мешканцям будинку. Бо чи не охороняти спокій та безпеку містян – ваше основне завдання? Якщо наша правоохоронна система не здатна втрутитися навіть у таку ситуацію, то що тоді казати про боротьбу з організованою злочинністю? Мешканцям будинку, на жаль, не допомогли ні виклики, ні заяви, які вони неодноразово подавали до поліції. Тому ми, в свою чергу, виносимо звернення від містян на широкий загал. Бо, мабуть, тільки разом ми зможемо вплинути на ситуацію та захистити містян. Ярослава Кальченко, Григорій Устименко, Перший міський.
Кривий Ріг розширює систему надання соціально-психологічної допомоги містянам. Підтримці людей, які постраждали від домашнього насильства та їх психологічній реабілітації, влада міста приділяє велику увагу. Для цього у Кривому Розі відкрились та успішно працюють кризові центри соціально-психологічної допомоги. В одному з них разом з мером міста та представниками проєкту UNFPA побувала і знімальна група Першого міського.
Дуже приємно. Скажіть, будь ласка, що у вас трапилося, чим ми вам можемо допомогти?
Прийшли за допомогою психологічною для дитини, так як дитина отримала статус дитини, яка постраждала від воєнних дій і отримала психологічну травму. Хочу якусь допомогу.
Анна – переселенка з Херсону. Одразу після деокупації жінка разом з двома синами переїхала до Кривбасу. Через прихід ворогів до її домівки з дітьми пережила багато жахіть. Родина не бачила денного світла, адже майже поселилася у підвалі через постійні обстріли. Ба більше, на очах дітей росіяни наставляли на Анну зброю. Тому, потрапивши у відносно мирний Кривий Ріг, жінка одразу ж звернулася по психологічну допомогу.
Так як ми внутрішньо переміщені особи, шукаємо школу, шукаємо соціальну допомогу для дітей і для дитини, для молодшої психологічну травму отримав внаслідок воєнних дій в місті Херсоні. Це все документально підтверджено, зробила документи. Тепер шукаю психолога, логопеда, який би мог підготувати його до школи, заспокоїти. Я в своїх силах не можу це зробити.
Потрібен фахівець, який може з цим справитися. Дитина боїться вибухів, боїться залишатися без мене взагалі, ну, всяких звуків.
Саме аби зарадити подібним проблемам та допомогти постраждалим у психологічній реабілітації, міська влада та Рада оборони Кривого Рогу у співпраці з UNFPA у серпні 2024 року відкрили денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, де як чоловіки, так і жінки можуть звернутися до фахових спеціалістів та отримати усю необхідну допомогу.
Ми розуміємо, що кількість випадків домашнього насильства зросла на 36% по Україні. Цьому причини є війна, економічна криза. Тому ми дуже вдячні владі Кривому Рогу за таку пильну увагу в вирішенні питань запобігання та протидії домашньому насильству, а також комплексній підтримці постраждалих від домашнього насильства.
У місті працюють також 4 мобільні бригади. Вони не лише надають допомогу та консультації постраждалим вдома, а й у випадку загрози життю та здоров'ю доставляють їх до кризового центру, де вони можуть перебувати в безпечних умовах та отримувати психологічну та інші допомоги. У 2024 році фахівці центру з надією в майбутнє надали допомогу майже 100 жінкам, які зазнали фізичного, сексуального чи економічного насильства.
Проводячи моніторинг потреб, які потрібні громадянам міста, було визначено, що центр такий дуже необхідний, тому що в зв'язку з військовими діями зростає кількість тих, які потребують цього. І тому треба було відкривати такий центр. Місто пішло на зустріч, фонд профінансувало роботи з ремонту та надання меблів, техніки на цей центр. І спільними зусиллями проводиться зараз робота у денному центрі і в кризовому.
Кривий Ріг – одне з перших міст в Україні, яке ще у 2018 році створило кризовий центр для жінок, які постраждали від насильства, та стало лідером національного проєкту Фонд ООН у галузі народонаселення «Міста і громади, вільні від домашнього насильства» серед понад 50 міст та територіальних громад України.
Кривий Ріг – це місто з великим серцем, і ми все робимо для того, щоб створити умови для мешканців нашого міста. І будемо все робити, щоб допомагати людям, щоб вони не були залежними від домашнього насильства. І зараз вже розпочали цю роботу не тільки з жінками, а й з чоловіками.
Тому якщо ви або ваші рідні стали жертвою домашнього насильства та потребуєте допомоги спеціалістів, не терпіть знущань, а звертайтеся за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Під час блекаутів чи аварійних відключень електроенергії водопостачання стає однією з найважливіших проблем для мешканців багатоповерхівок. Щоб уникнути таких незручностей, у Кривому Розі реалізують програму встановлення генераторів та насосів для стабільного забезпечення водою. Як саме працює ця ініціатива та які кроки вже зроблено, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Забезпечення стабільного водопостачання в умовах можливих аварійних ситуацій. КП «Кривбасводоканал» передає партію генераторів, які працюватимуть для мешканців багатоквартирних будинків міста під час можливих відключень електроенергії. Генератори будуть встановлені в підвалах багатоквартирних будинків у різних районах міста, що дасть змогу забезпечити мешканців водою під час аварійних ситуацій та блекаутів. Особливо це актуально для верхніх поверхів, де проблема нестабільного водопостачання є найбільш відчутною.
Влітку у нас вимикали по 8 годин, ну 8 на 2 був графік на відключення світла. Тому і насосна центральна станція вимикалась, і вода не піднімалась вище другого, третього поверху максимум. Коли немає води, то це треба спускатися або набирати загальний розподільчий кран. Це ще добре, якщо працює ліфт. А коли немає світла, то це треба з 9-го поверху спускатись пішки, набирати воду і нести її так само наверх.
Фінансування на придбання нового обладнання було виділено з міського бюджету в рамках міської програми розвитку житлово-комунального господарства. Головна мета проєкту – забезпечення криворіжців більш стабільним водопостачанням під час можливих блекаутів.
Голова правління ОСББ має звернутися у райвиконком в профільний свій по місцю проживання і там написати заявку на те, що просимо отримати додаткове обладнання для встановлення за рахунок, яке було придбане за рахунок коштів міського бюджету. Це програма розвитку житлово-комунального господарства. Будь-який будинок, будь-яка керуюча компанія, ОСББ не має ніякої там пріоритетності, хто подав заявку і може отримати це обладнання.
На 21 січня керуючі компанії та ОСББ отримали більше 40 генераторів. Для криворіжців ця ініціатива міської влади стала важливим кроком до забезпечення стабільного та надійного водопостачання, особливо в зимовий період, коли ризик аварій на мережах значно збільшується. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.
Герої житимуть, допоки житиме пам'ять про них. 21 січня на фасаді Криворізького ліцею номер 123 відкрили меморіальну дошку пам'яті колишньому вихованцю закладу Юрію Ільяшу, який поклав за свободу та незалежність України найцінніше – власне життя. Детальніше про військовий шлях армійця та як відбувалася церемонія відкриття пам'ятного граніту, розкажуть наші кореспонденти.
Саме так на ганку 123-го ліцею відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки та вшанування пам'яті колишнього вихованця закладу Юрія Ільяша, воїна, який став на захист України та героїчно загинув, захищаючи територіальну цілісність і незалежність рідної землі.
Він був спокійною людиною, яка завжди прийде на допомогу, розсудливий, врівноважений, завжди міг дати якусь пораду. Дуже любив музику, все, що пов'язане із музикою. Він сам собі майстрував колонки, ну, так, щоб своє. Полюбляв ремонтувати деякі речі, електроніку.
Солдат Юрій Ільяш у 2003 році пішов служити в армію. Після демобілізації влаштувався працювати сталеваром на місцевий металургійний завод. 25 березня 2022 року чоловік був призваний до лав Національної гвардії України, де був стрільцем. Брав активну участь у здійсненні заходів з оборони, відсічі і стримуванні ворога у Полтавській та Донецькій областях.
Ми вже 3 роки майже живемо в жахливих умовах, в таких умовах, які наше покоління не повинно було взагалі бачити і на собі перенести. Дуже багато молодих хлопців, замість того, щоб розбудовувати нашу державу, на жаль, обороняють цю країну і помирають за неї.
26 березня 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Завітне Бажання Донецької області Юрій отримав поранення, несумісні з життям. У героя залишилась мама, дружина та син. Герой з меморіальної дошки щодня зустрічатиме і проводжатиме поглядом учнів, містян і нагадуватиме кожному з нас, що наші воїни поклали життя, аби ми жили в мирній та квітучій Україні. Вшанування їх пам'яті – це не просто наш святий обов'язок, це наша шана і гордість за справжніх героїв. Ксенія Мартинюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
На цьому у мене все. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі.
Як повідомляють синоптики, у середу 22 січня у Кривому Розі температура зменшиться на 1 градус. Вдень плюс 3, вночі плюс 1. Протягом дня хмарно, можливий дощ. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Вітер переважно південно-східний до 4 метрів на секунду. Температура повітря на найближчі 6 діб. 23-го плюс 1, 24-го плюс 3, 25-го плюс 4, 26-го плюс 5 градусів.